Слава Ісусу Христу! Інформація і перебування в ній пророщує в нашому мозку нейронні з'єднання. Люди переказують події, новин, різних там фільмів, якими вони наповнюються інформаційно. Але ця інформація не дає людям змоги впоратися з душевною кризою, з страхом, з жахами, які в умовах війни переповнюють кожного. Ісус має жити в нас. Ми маємо хреститися в Слово Боже, щоб Слово стало плоттю. Тоді Ісус матеріалізується і дерево життя проростає в нашій голові, в нашому мозку. Ніякі там знання, наука, ніяка, ніякі інші знання, новини тощо ніяк не врятують людину в складних життєвих ситуаціях. Порятунок лише в Слові Божому. Діяння святих апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви хри-, приймете». Тобто хрещення в Ісуса Христа – це повне занурення в Слово Боже. Слово Боже має стати плоттю, вирости в нашому голові, в нашій голові, в нашому серці, в нашому дусі. Треба кожній людині мінімум дві години в день присвячувати Слову Божому, наповнюватись та розповсюджувати Слово Боже, щоб Слово Боже матеріалізувалося і врятувало душу людини, щоб Ісус дійсно став плоттю. Треба дві години присвячувати Богові, вивчати Слово Боже, вникати в нього, ділитися откровеннями по цьому Слову, розповсюджувати його далі, розповідаючи іншим людям, даючи їм так само порятунок завдяки Слову Божому. Тому що кожен з нас має хреститися в Отця, тобто в любов, щоб знайти спокій душам нашим. Друге – це хрещення в Сина, коли ми щоденно наповнюємося Словом Божим, пророщуючи Слово в нашому дусі, в нашій, в нашому розумі, в нашому серці. І тоді кожен з нас отримає Духа Святого. Хай Господь зцілить кожного з вас Словом Своїм, щоб Слово відновлювало вас і сила Святого Духа нехай діє в вашому житті во ім'я Ісуса Христа. Всі діагнози, страхи, жахи, фобії, все, що прийшло від диявола, нехай буде зруйноване силою Святого Духа во ім'я Ісуса Христа, де б ви не знаходилися, в шпиталі, в евакуації, в окупації, на фронті, вдома, де б ви не були, ми молимося про зцілення ваших душ, ваших тіл, про прощення і хрещення вас Духом Святим. Амінь.